Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на ізолятори роликові РШ4 і там ще. Одним словом, на різні ролики. Так, є у мене ось такі от вони коробці храняться всі. О! Це от вони такі є у мене. Разні. Тут вроді 78 чи 6 штук їх тут у мене є. Не помню точно. Ну є. Так, почнемо з обичних роликів РШ4. Во. Ось такі от вони. Бачите? У них отака от жолоб такий. Це РШ4. Є другий різновид РШ4. Во. У них вже жолоб більший. О. Бачите? У них жолоб більший. До прикладу, о, цього різні жолоби вже. Бачите? Цього от більший. Ну як це ж поставити? О, жолоби вже різні. У когось більше, якийсь менший. Потім йдуть з різними шляпками буває. От, тут більше якась квадратна шляпка. Є тут з, ну, де я зараз не йду ще. Коротше, не можу знайти, але там є ще то різні шляпки. Типа є побільше, є поменше, є квадратніші. А, во-во-во, ще один знайшов. О, це типа РШ4, тільки в нього ось тут квадратніша шляпка. Друга зовсім. Ну, є ще РШ4 пластикові. Раз пластик в мене є. І, звісно, побитий пластик. Бачите? Ось такий є. Ще дерев'яний є. Так, а потім йдуть вже більші РШ4 йдуть. Вот. Ні, це РШ4 ще. Во. От такий йде. Ну, він вже більший, реально більший. От взяти РШ4. Бачите? Він більший. Це вже другий ізолятор. Потім іде ще більший. О, бачите, у нього кайомка. Ой, не кайомка, а жолоб відрізняється. Во, вони. Потім ще йде в мене во, два ось таких от. Це взагалі вже кабани. Во, ось такі от. Самі великі. Два. Ну, вони є і ще більше РШ4. Ну, ці от ролики, але ну, в мене оце от колекції самі більші. От, наприклад, во, взяти РШ 4. От такий кабан. Тяжкий.
Ну, та, ось така от у мене колекція роликових. Ага. Різні. Є в красці, є повністю цілесенькі. Є от, наприклад, шляпа побита. Є взагалі якийсь розбитий внутрі, гвоздь вицвів, згнив. Коротше, ось тут я можу їх на нитку собі повішати, закріпити потім собі гірлянда ПС. Ну, ось так от все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.